Рада вас вітати на своєму каналі. Я хочу нагадати вам і розповісти ще дуже важливу інформацію, як саме зміняться чорнобильські пенсії з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що в нас діє закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи щодо підвищення рівня пенсійного забезпечення окремих категорій осіб для людей з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, стосовно яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, мінімальні розміри пенсійних виплат з усіма нарахуваннями, надбавками встановлюються для людей з інвалідністю першої групи на рівні ста відсотків, для людей з інвалідністю другої групи вісімдесят відсотків, для людей з третьої групи шістдесят відсотків розміру середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за попередній рік. Хочу нагадати, що за встановленою інформацією, е, е, середня заробітна плата в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік у нас складає сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. Отже, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, перша група інвалідності будуть отримати сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень шістдесят копійок, друга група тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять вісім копійок, третя група інвалідності десять тисяч чотириста дев'яносто одну гривню дев'яносто шість копійок. Також хочу нагадати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, люди з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС мають право обчислювати пенсію із заробітної плати, визначено із п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня відповідного, е, року. Так само розраховується середньомісячний коефіцієнт заробітної плати, який буде враховуватися під час обчислення пенсії, е, для людей з інвалідністю, так, з, з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Дивіться, як розраховується цей коефіцієнт. Береться мінімальна заробітна плата станом на перше січня, вона у нас становить вісім тисяч гривень, множиться на п'ять, п'ятикратний розмір мінімальної заробітної плати, та ділиться на середню заробітну плату за дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. У нас виходить коефіцієнт дві цілих двадцять вісім сімсот сорок сім. Якщо комусь треба формула, пишіть в коментарях, я більш детальніше розпишу сама формулу. Відповідно, призначення пенсії за зверненнями людей з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідків аварії, що будуть надходити починаючи з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть здійснюватися із застосуванням саме цього коефіцієнта. Також ці зміни стосуються людей, в яких встановлений зв'язок інвалідності з участю у ліквідації інших ядерних аварій та їх наслідків, ядерних випробовуваннях, військових Із застосуванням ядерної зброї, складання ядерних зарядів та здійснення на них регламентних робіт. От такі детальні роз'яснення ще додатково стосовно визначення е, коефіцієнта, так, середньомісячного коефіцієнта заробітна плата нам надає Пенсійний фонд України. От такі зміни очікують уже з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.